Привіт! Я папужка Балакуша. Продовжуємо грати разом. Я буду називати слова, а ти плесни в долоньки та скажи слово, яке буде зайвим. Ну що, починаємо? Метелик, мураха, комар, заєць. Хто тут зайвий? Так, це заєць, бо заєць це не комаха, а тварина. Ворона, синичка, горобець, метелик. Хто зайвий в цьому ряду? Ну, звичайно, це метелик, бо він не птах, а комаха. Дуб, береза, ялинка, ромашка. Що тут зайве? Звичайно, це ромашка, бо ромашка це не дерево, а квітка. Стіл, диван, шафа, чашка. Що зайве в цьому ряду? Так, це чашка, бо чашка це не меблі, а посуд. Футболка, джинси, кеди, спідниця. Що тут зайве? Так, звичайно, це кеди, бо кеди це взуття, а не одяг.
Лялька, машинка, ведмедик, ручка. Що ж зайве в цьому ряду? Ну, звичайно, це ручка, бо ручка це не іграшки. Чудово! Ти впорався з цим завданням. Чекай на нові ігри.